Обороняв державу на південному напрямку та зараз не виходить на зв'язок з рідними. Військовий Сергій Зигун зник безвісти майже два місяці тому.
тридцятого серпня в обід говорила, а вже ввечері вже вони відправили їх на якесь завдання і вони звідти не повернулися. Їх там дуже багато в той день пропало. Там побратими дзвонили, говорили спочатку, що загинув він, а далі всі мовчать, бояться говорити.
Сім'я за цей час не отримувала жодних виплат. Про це дружина та сестра зниклого розповідають голові обласної ради В'ячеславу Соколовому.
Прийшли, принесли повідомлення, що він пропав безвісти, то тоді сказали, що будуть сім'ї півроку, поки його не знайдуть, виплачувати.
Давайте ми із соціальними виплатами, все, що там треба, ми паралельно займемося.
Да, то,
Але в першу чергу треба розшукати.
то таке, нам треба знайти його. Да.
Поки захисника шукають, очільник області запропонував грошову підтримку з депутатського фонду.
Я вважаю, що це буде справедливо підтримати сім'ю військовослужбовця в такий непростий час, тим більше на початку і опалювального сезону. Звичайно, що ми над цим попрацюємо і максимум зробимо для того, щоб розшукати безвісти зниклого. Надіємося, що він в полоні.
На особистий прийом прийшли і медики Джуринської громади. Кажуть, хочуть зберегти амбулаторію та колектив, частина якого нині підпадає під скорочення.
Медсестер звільняють сімейної медицини, звільняють лаборантів. Як ми можемо надавати допомогу без лаборанта?
Вирішити, чи дійсно громаді необхідний окремий медичний центр, довірять спеціальній робочій групі.
Це буде і члени виконкому сільської ради, депутати, представники медицини, для того, щоб сформувати і можливості, і потреби, і вони для себе приймуть вже рішення, чи створювати окремий центр в громаді, чи це буде центр, який функціонує в Шаргородській громаді.
Гостро стоїть питання і забезпечення мешканців області питною водою. Під час воєнного стану програму обласної ради «Питна вода» поставили на паузу. З держбюджету на проведення водогонів грошей не виділяють, а у людей критична ситуація.
У нас в Криницях не стало води, і ми ну, багато років вже без води люди. А цього року то взагалі засуха, то возили всю літо воду.
У Джуринській громаді знайшли вихід. Місцеві мешканці зголосились зібрати гроші, підтримала фінансово і місцева влада. Тож на умовах співфінансування провели водогін на одній з вулиць Сапіжанки.
Вирішили, що потрібна нам вода, бо зима підходить, як возити? Замерзати буде в бочках. Щоб ми самі це все робили, ми б не змогли це все. А так, спасибі, сільська рада нам допомогла. І самі вже своїми силами. І все зробили, і слава Богу.
Таким результатом сапіжанці доводять важливість згуртованості мешканців та влади.
Це має бути навіть і прикладом, і це Дуже багато таких випадків ми можемо відмітити в області, в громадах, коли йде об'єднання зусиль. Дуже гарну практику має місто Вінниця. Там є різні такі проекти, де п'ятдесят на п'ятдесят місцевий бюджет і громада. Ну, бачимо, що є вже продовження такої практики і на території Вінницької області.
Все, що залишається зробити – довести дорогу до ладу. У цьому місцевим допоможе підприємець з сусідньої громади.
А це має прийти грейдер. І грейдер має загорнути траншею і підрівняє людям дорогу заодно.
І це приклад розвитку громад, де важливе кожне село і кожен його мешканець.